Матч чемпіонату України завершився гучним скандалом. Долю поєдинку будуть вирішувати у кабінетах. В УПЛ знову змінився лідер, а також про першу перемогу Костюка на чолі «Динамо». Друзі, усім привіт! Ви на каналі Футбол України, а ми сьогодні, власне, про нашу національну першість будемо говорити. Про Шахтар, про Динамо, про нового лідера у турнірній таблиці, а також про скандал, який стався у Житомирі під час гри між Металістом 1925 та Вересом. Зараз про все по порядку ми розпочинаємо, а вас попросимо підтримати це відео своєю вподобайкою. Дякую, погнали!
Бабкінг, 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 Бабкінг.
Беткінг, ти король.
Ну і давайте розпочнемо із найбільш актуального. В 15-му турі між собою грали Металіст 1925 та Верес. Але ця гра, попри те, що розтягнулася на майже півтори години, тривала лише загалом 20 хвилин. А усе через доволі важку ситуацію з енергетикою, яка зараз склалася, зокрема, і в Житомирі. У рамках 15-го туру чемпіонату Металіст 1925, який свої домашні матчі проводить саме на цьому стадіоні, приймав рівненський Верес. Попри те, що гру призначили на 15:30, її спочатку було відкладено на декілька хвилин, а потім зупинено вже на 10-й. Усіх гравців та тренерів запросили до роздягалень, а усе через те, що на стадіоні просто зникло світло. За 10 хвилин команди повернулися у гру, але за 2 хвилини на стадіоні знову виникли проблеми з енергопостачанням. На 15-й хвилині гру зупинили знову, ще за 2 хвилини її зупинили в четвертий раз. Ну а коли на 20-й хвилині цього матчу світло на центральному міському стадіоні міста Житомир погасло вп'яте, Віталій Романов дав фінальний свисток і цим же засвідчив завершення поєдинку. Після наради матч 15-го туру чемпіонату було визнано таким, що завершився достроково. Наразі доля цієї гри залишається невідомою. Чи будуть догравати поєдинок чи ні, це поки питання відкрите. Але з великою долею ймовірності харків'янам можуть зарахувати технічну поразку. За даними проекту «Татотаке», на нараді за участі представників команд, арбітра Віталія Романова та делегата поєдинку, керівники Вереса звернули увагу на пункт 6 статті 10 регламенту. У ній пишеться, що у разі незабезпечення необхідних умов для проведення матчу клубу господарю може бути зарахована технічна поразка. Як повідомив Ігор Бурбас, рівняни, попри пропозицію дограти матч у понеділок, робити цього не захотіли і будуть передавати справу на розгляд до КДК. Спортивний директор рівненського клубу Юрій Габовда після матчу сказав наступне.
Ситуація дуже непроста. Ми неодноразово бачили проблеми в матчі через перебої зі світлом. Після чергової паузи ми вирішили дати цьому матчу ще один шанс і дограти його зі світлом. Тож вважаю, що зі своєї сторони ми зробили солідно. Ми домовились дограти матч до першого повторення цієї ситуації, що відбувалась.
У понеділок догравати матч не будуть, оскільки ми на це не розраховували, адже є певні проблеми з логістикою. Ну а далі є певна процедура та інстанції, які будуть розбиратись, як вирішувати цю проблему. Після гри з керівництвом «Металіста» 1925-го ми розібрали цю ситуацію, щоб не було ніяких непорозумінь, потисли одне одному руки. Що далі? Є правила, є рішення вищих інстанцій, будемо дивитись, що буде далі.
Дав свій коментар також і представник «Металіста 1925», зокрема їх віце-президент Юрій Коротун, ситуацію, що склалася, описав наступними словами.
Ми вважаємо, що маємо дограти цей матч за спортивним принципом. Ми зараз є заручниками ситуації, коли багато де немає світла. Ми готувались до цього матчу, перевіряли ситуацію, але через скачок напруги згоріли генератори. Ми готові надати всю документацію того, що це форс-мажор. Є такі моменти, до яких ти не можеш бути готовим. Ми пропонували Вересу дограти завтра, ми готові піти на всі фінансові моменти, залишити команди тут, дограти у понеділок, але спільної мови ми не знайшли. Будемо звертатись до контрольно-дисциплінарного комітету, аби вони розглядали цю ситуацію. Ми перші, хто хотів провести цей матч, але зараз ми живемо в таких реаліях. Ми дуже сподіваємось на те, що Верес погодиться логічно вирішити цю ситуацію. Кінцеве рішення буде приймати контрольно-дисциплінарний комітет.
Ну а тепер звертаємося до вас із наступним питанням: чи варто догравати цей матч, нехай навіть і навесні, чи все ж таки «Металісту 1925» потрібно зарахувати технічну поразку? Свої думки пишіть у коментарі. Друзі, а зараз важливе звернення від нашого каналу. Вже майже 2 роки ми щоденно розповідаємо вам про усе найбільш важливе та актуальне, що відбувається в українському футболі. І до нового року ми мріємо закрити позначку у 50 тисяч, але точно не зможемо цього зробити без вашої допомоги. Тож будемо дуже вдячні вам за те, що підпишетесь на наш канал, якщо досі переглядаєте його без підписки. Дякую. Ну а далі поговоримо про ті поєдинки, які відбулися ще на день раніше. Там Шахтар втратив очки, а також новий лідер, який за підсумком 15-го туру є у нашому чемпіонаті. Давайте розпочнемо саме з матчу, у якому ЛНЗ приймав Оболонь, і команда Віталія Пономарьова не відчула серйозного опору зі сторони суперника. Вже на 37-й хвилині Кузик виконував, напевно, все ж таки подачу з флангу, але м'яч, напевно, зрізався з ноги і за божевільною траєкторією опустився за комірець Федорівському. У другому таймі ЛНЗ закрив суперника на його половині поля і зумів забити ще двічі. Спочатку головою відзначився Нонікашвілі, а під завісу матчу Проспер Оба викотив м'яч на порожні ворота під удар Яшарі. І після цієї перемоги ЛНЗ виходить на перше місце і чекав, поки свій матч із Колосом зіграє Шахтар.
А команда Турана знову мала доволі серйозні проблеми. Якщо біля своїх воріт вони зіграли плюс-мінус надійно і загалом ковалівський клуб мав лише один хороший шанс для того, аби забити, то біля чужих Шахтар і взагалі не виблискував. На початку гри створили непоганий шанс для Кауана, після цього дороговартісний нападник мав ще кілька підходів, але згодом будь-яка гострота від команди Арда Турана просто зникла. Так, Шахтар більше володів ініціативою, більше володів м'ячем і більше намагався щось створювати, але господарі грамотно оборонялися і майже не дозволили створити чогось 100% біля власних воріт. У підсумку все завершилося сухими 0-0, і Шахтар, хоча і зрівнявся з ЛНЗ за очками, але за особистими зустрічами у таблиці все ж таки йде другим. Ну і тут хочемо звернути увагу на те, що попри те, що Шахтар стабільно і регулярно бере очки з командами, так би мовити, другої частини таблиці, грати проти лідерів їм дуже важко. Ще у серпні Шахтар зіграв нічию із Карпатами, потім поділив очки з Металістом 1925. У жовтні програв ЛНЗ і зіграв нічию з Поліссям, згодом здолав Динамо, а вже у грудні дві поспіль нічиї із Кривбасом та Колосом. Тож проти команди з топ-8 чинної таблиці у гірників лише дві перемоги. На останніх хвилинах у матчі з Зорею, а також більш впевнена у матчі з Динамо. Решта поєдинків – це нічийні результати і той самий провал у зустрічі з ЛНЗ. І тут же знову хочемо запитати вашої думки в коментарях, чи зможе у другому колі Арда Туран все ж таки налагодити гру проти команд рівня вище середнього, адже без перемог над прямими конкурентами гірникам буде дуже важко розраховувати на золоті медалі. Ну і наприкінці випуску про «Динамо», адже київський клуб здобув першу перемогу ще з кінця жовтня. Після того, як ще у 10-му турі УПЛ вони розбили Кривбас із рахунком 4-0, «Динамо» зазнало 4 поспіль поразок. Здавалося б, що матч проти Полтави буде таким, де вдасться стати на переможний шлях, але ні. Тож навіть до гри з Кудрівкою вони підходили, напевно, з певним острахом. Перше, на що хочеться звернути увагу, це склад «Динамо», адже Костюк серйозно його перетрусив. З перших хвилин вийшли Пономаренко, Редушко, Михайленко, Яцик, Захарченко та Тіаре. І, можливо, саме це дало результат вже в першому таймі. Столичний клуб закінчив його із рахунком 2-0. На 10-й хвилині Караваєв скинув м'яч Піхальонку, який завдав потужного удару за меж карного майданчика, а на 38-й той же Караваєв закинув на Волошина, який перекидав воротаря, і м'яч вже на лінії підкоригував Пономаренко, встановивши рахунок на позначці 2-0. Та все ж без проблем не обійшлося і тут. На екваторі другого тайму поблизу «Динамо» утворився невеликий хаос, кілька відскоків, м'яч падає на ногу Нагнойному, і той в падінні прошиває Нещерета. Але на більше часу у новачка чемпіонату не вистачило, зрівняти вони не змогли, натомість і «Динамо» добити суперника також не вдалося. Тож фінальний свисток фіксує перемогу команди Костюка із рахунком 2-1, і це, повторимося, Перша перемога за останні 5 матчів «Динамо» в рамках чемпіонату України. Після цього поєдинку доволі цікаво прокоментував вибір стартового складу, власне, виконуючий обов'язки головного тренера. Він заявив, що футболісти, які не мають мотивації, грати за команду не будуть.
Нам потрібні емоційні гравці, а не ті, які замикаються в собі і не показують себе на футбольному полі. У нас немає часу відпочивати, потрібно працювати тактично, фізично, психологічно. У нас є гравці, які фізично підсіли, тому ротації ми не уникнемо, потрібно її робити. Окрім того, ми прагнемо до того, щоб наші вихованці отримували ігрову практику. Вони розуміють наші вимоги. Це також і свіжість для команди.
Ну і в черговий раз запрошуємо вас до коментарів тепер із наступним питанням. Вже в четвер «Динамо» належить грати проти Фіорентини. На вашу думку, чи піде Костюк на таку серйозну ротацію ще й у ледь не ключовому матчі євросезону? Ну що ж, друзі, а ось таким був наш сьогоднішній випуск. Своїми емоціями діліться нижче у коментарях, там же кнопочка підписатися, нажимайте, якщо досі не долучилися до нас. Ну і на вподобайку теж натискайте, нам буде дуже приємна така ваша активність. Дякуємо за увагу, будьте на зв'язку і ми дуже скоро побачимось.